Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Хочу вас всіх привітати, нас вже 3000! Ура! Дуже дякую вам за вашу увагу, дякую вам за те, що ви ділитесь цими відео з тими, кому воно потрібно. Дякую вам за те, що у вас виходить те, що ви запланували. Мені дуже буде цікаво почути ваші відгуки, да? От що ви подивились, що ви зробили, чи вийшло у вас щось зробити, да? От, щоб ви поділились з нами вашою радістю і вашими якимось навіть маленькими досягненнями. Так? В цьому відео хочу вам розповісти про різницю між NIE та TIE. Це два іспанських документа, які отримують українські біженці під тимчасовим захистом. В принципі, це якби одне і те ж, це дві частини одного, але різниця є все ж таки. Я взяв зараз іспанський сайт, да, який пояснює цю відмінність, і прямо от зараз з нього вам буду зачитувати, переклав, да, і буду зачитувати, що вони говорять, от, які саме відмінності, так? Значить, перше. Незважаючи на свою схожість, як я вже сказав, ідентифікаційний номер іноземця NIE та посвідчення особи іноземця TIE є двома абсолютно різними документами. Все ж таки. Так? Навіть якщо людина має NIE, так? NIE – це така біла тархета, яку ви оформлюєте, от як ми тут казали, в поліції у нас в Севільї або в іншому місті, так? Або в центрі КРЕАД, так? А TIE – це пластикова така карта, ВНЖ, ваша посвідка на проживання. Ви її отримуєте вже в поліції безпосередньо. Так? Значить, для того, щоб, якщо людина має NIE, так, не обов'язково має TIE. І навпаки, щоб подати заявку на TIE, людина повинна мати NIE. Так? Що таке, як перекладається NIE і TIE? Так, TIE – це Tarjeta de Identidad Extranjero. Посвідка ідентифікації іноземця. А NIE – це Número Identidad de Identidad de Extranjero. Так? Тобто це номер, податковий номер, ідентифікаційний номер іноземця. От ви, коли отримаєте вже паспорт, наприклад, іспанський, цей номер за вами залишиться. От вам NIE видали з номером, так? Там Y 7 2 5 9 5 0 5, так? І Хота, наприклад, в кінці, так? Ну, дві букви по кінцям має бути. Так, от в цей номер в NIE буде, в TIE і в паспорті вже все, весь час буде у вас. Так? Далі.
Але є відмінність між NIE та TIE, і вона полягає в тому, що TIE засвідчує, що іноземна особа законно проживає в Іспанії, тоді як NIE є лише ідентифікаційним номером на адміністративному рівні для виконання процедур з адміністрацією. Я вам поясню, як раніше було. Да? От іще до початку війни, до 22 лютого 2022 року, так? От, наприклад, якщо людина з України, громадянин України, хотів приїхати в Іспанію і купити тут квартиру, так, йому треба було зробити собі NIE. І він спокійно на цій підставі, що йому треба ну, купити квартиру, йшов в поліцію, оформлював собі NIE. Так воно діє і на сьогодні для кожного іноземця. Але от вже TIE отримати, це якби постійну посвідку на проживання, у тебе повинні бути підстави. Так? Зараз трошки про ці підстави поговоримо, бо навіть коли ви оформлюєте, якщо з України приїхали, NIE, вони також ці підстави вже мають бути засвідчені у поліції. Так? Далі. Так от, які ж відмінності між NIE і TIE? NIE автоматично надається іноземцю, коли він розпочинає процедури з адміністрацією іспанською будь-якою. Там, податковими органами, будь-якою. Наприклад, автомобіль треба купити. NIE надається. Просто йдеш, береш його і все. Так? Тоді як TIE потрібно запитувати після надання дозволу на проживання. Так? Зараз ми це трошки детальніше. Термін дії NIE не закінчується, а термін дії TIE закінчується. NIE – це такий білий папір, там ваші дані, номер цей, ваше фото і ваші відбитки пальців. Якщо це маленька дитина, то мама на фото з дитиною. Так? Далі. Значить, коли ви будете здавати NIE, так, ви подаєтесь як по тимчасовому захисту. У вас є якась підстава, чому ви подаєтеся на тимчасовий захист, так? Чому ви, на яких підставах ви можете потім отримати TIE, так? Тому що ви з біженці з України і ви маєте право на оцю поправку, яку розконсервували 29 березня 2022 року про тимчасовий захист для українців, це лише для українців, так? І вони вже в поліції це знають. Хоча ваше NIE нічим не буде відрізнятися від NIE людини, яка, наприклад, приїхала, не знаю, із Колумбії і оформила його, так? Просто що поліція вже буде знати, що це так. От коли ви по моєму відео, яке я тут робив, да, ви робите cita в поліцію, так, то ви там вибираєте. Такий окремий є пункт, що я вибираю cita для українців, які потерпають там від повномасштабного вторгнення для оформлення документів. Окремий пункт. Для інших окремі пункти. Так? Далі. Хто повинен подати заявку на TIE в Іспанії?
Значить, які люди? Люди, які прибули з країн, що не входять в Європейський Союз, тобто з території, яка не є частиною Європейського Союзу, мають право та обов'язок подати заяву на отримання посвідчення особи іноземця TIE і отримати дозвіл на легальне проживання в Іспанії. Так? Як подати запит на TIE? Так? Ну, я вже робив відео, так? Можна його передивитися, я повну інструкцію робив. А тут от на сайті воно більше розповідається ну, от, глобально як. Щоб подати запит на TIE, вам потрібно особисто звернутися до міграційного офісу, це екстранхерія. Там в тому відео я показую, куди, де ця екстранхерія. В кожному місті ви маєте знати офіс цієї екстранхерії, так? До поліцейської, який знаходиться на поліцейській дільниці, та найближчого до вашого дому. Цей відділок має бути найближчий до вашого дому. Перед поїздкою необхідно домовитись про зустріч через електронну, через веб-сайт штаб-квартири уряду Іспанії. Так? Ну, це той сайт, про який я вам говорю теж в цьому відео. Так? Кінцевий термін дії подачі заявки. Кінцевий термін подачі заявки на TIE. У вас є до одного місяця з моменту вашого в'їзду в країну, отримання або набрання чинності дозволу на проживання та здійснення процесу. Пам'ятайте, що ви повинні мати дозвіл на перебування в країні на період більше 6 місяців, щоб отримати право на TIE. Так? Термін дії картки. Майте на увазі, що термін дії посвідчення особи іноземця – це той, який вказано в дозволі для обґрунтування його видачі. В вашому випадку обґрунтування видачі – це тимчасовий захист для українців. Так? Значить, у випадку, якщо ви втратите право залишатися в країні, TIE більше не дійсно. Тому ви повинні доставити картку до найближчого до вашого дому відділу поліції або імміграційного офісу. Так? Далі. Вимоги для подання заяви на отримання TIE посвідчення особи іноземця. Так? Щоб подати заявку на отримання посвідчення особи іноземця, ви повинні відповідати одній із наступних вимог. Мати візу або дозвіл на перебування в країні на термін більше, ніж 6 місяців. Так? Зміна юридичної або трудової ситуації, що включає продовження дозволу на проживання. Так? Втрата, крадіжка або псування вашої карти. До речі, от новий закон зараз ввели, що не можна втрачати карту декілька разів, там вони якийсь дуже великий штраф за це дають. Так? Крім того, вам необхідно буде надати отакі документи. Оригінал та ксерокопія паспорта або документа про подорож.
Заповнена та підписана заява з формою EX17. Це теж я говорю у відео. Так? А також її дублікат, три останні кольорові фотографії паспортного розміру з білим фоном. Називається формату карне. Ці фото. Так? Якщо ви приходите в фотостудію, кажете: "Зробіть мені фотографії формату карне. Yo necesito las fotos de formato carné". Так? Підтвердження сплати комісії за картку. Це теж у відео все розповідаю, це такий податок. Так? Документ, що підтверджує приналежність або реєстрацію в соцзахисті. Так? Це ваш номер Seguridad Social. Наприклад, для українців зараз цей Seguridad Social можна зробити і після TIE. Ну, так було принаймні до недавнього часу. Можливо, вони щось змінили, і Seguridad Social треба зробити до того моменту, як ви отримуєте TIE. Так? Далі, заява про викрадення або втрату, або пошкодження карти у відповідній справі. Так? Тобто, якщо у вас викрали, да, то ви можете також її замінити. Так? Все. Поновлення TIE. Як можна поновити? От у мене запитують, проходить 2 роки, і що я далі буду робити? Да, от, цей прихисток припиниться. Да? Вам дуже просто. Все, ви знаходите роботу, так? Офіційно влаштовуєтесь з контрактом, і з цим контрактом продовжуєте ще на 2 роки. Таку, ну, нову картку вже робите на 2 роки, так? Але з тим самим номером. Через іще 2 роки ви вже робите картку на 5 років. І потім вже ви можете подаватися на громадянство через 10 років. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся, нехай ваш вибір вас радує, нехай у вас все буде добре.